Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною по одному. Добрий ранок, дітки, добрий день. Молодці, мої хороші. Сьогодні ми з вами розучимо другий куплет пісеньки, яка називається «Зима». Молодці, послухайте, будь ласка, другий куплет, слова другого куплету. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом. Так, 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 забіліло все кругом. Так, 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 забіліло все кругом. Знов до нас прийшла вона, білогрудонька зима. Так, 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 білогрудонька зима. Так, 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 білогрудонька зима. А зараз давайте прослухайте, а потім спробуйте зі мною під музику. А зовсім маленькі дітки можуть підспівувати трішки. Готові? Тоді почали. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом. Так, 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 забіліло все кругом. Так, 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 забіліло все кругом. Знов до нас прийшла вона, білогрудонька зима. Так, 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 білогрудонька зима. Так, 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 білогрудонька зима. Молодці, мої хороші. До побачення.